Медичній реформі у Кіровограді бути. Депутати міськради проголосували за створення трьох центрів первинної допомоги. Облаштують їх на базі першої, третьої та п'ятої поліклінік. Міські чиновники переконують, завдяки змінам покращиться рівень медобслуговування кіровоградців. При цьому закривати медичні заклади не будуть. Втім, народним обранцям це рішення далося нелегко. Проєкт декілька разів виносився на розгляд та підтримки не отримував. Цього разу депутати теж не відразу дійшли згоди. Павло Топчий пропонував почекати, поки будуть результати реалізації пілотних проєктів у чотирьох інших областях. За його словами, починати реформу в Кіровограді зарано. Лариса Андрієва та Олег Краснокутський виступили за її впровадження. Аргументи: медична галузь міста у наступному році може залишитися без фінансування. Доводи на підтримку висловив і заступник директора обласного департаменту охорони здоров'я Олександр Скрипник. Після дискусії обранці все ж проголосували за створення центрів. Втім, не двох, як передбачалося раніше, а трьох.
Центри первинної медико-санітарної допомоги – це центри, де буде перший контакт пацієнта з лікарем, а потім вже консультації, діагностика – це вже вторинна допомога. І первинна допомога планується по зміненій формулі фінансуватись з місцевих бюджетів, якщо говорити про місто Кіровоград, це міський бюджет, а вже вторинну допомогу, яка буде від'єднана, буде переведено фінансування на обласний бюджет.